Слово 11. Промовлене братові Василя Великого, святому Григорію Єпископу Низькому, коли він прийшов до святителя Григорія Богослова з рукопокладанням його в сан єпископа. Друга вірного не можна нічим замінити. Вірний друг – міцний захист. Хто знайшов його, знайшов скарб. Вірному другові немає ціни і немає міри доброті його. Сираха 6. І обгороджене царство, притчі 18. Друг вірний, скарб одушевлений, друг вірний дорожче за золото і безліч дорогоцінного каміння. Друг вірний, замкнений сад, закладений колодязь, запечатане джерело. Пісні 4. Які тимчасово підривають, яким тимчасово користуються. Друг вірний, пристановище для заспокоєння, а коли він вирізняється розсудливістю, то це ще цінніше. Коли він високий ученістю, ученістю всебічною, яка має бути і була колись наша вченість, то це ще не важливіше. А коли він і син світла, або чоловік Божий, або такий, що наближається до Господа Бога, або муж кращий бажань, або достойний одного з подібних найменувань, яким Писання відрізняє мужів благочестивих, високих і належать горньому, то це вже дар Божий і, мабуть, вище нашої гідності. А коли приходить він до нас від друга, і притім рівночесно і чеснотою і дружбою з нами, то це ще приємніше і солодше, і запашніше мира, що прикрашене бородою і краї одежі, Псалом 32. Друге, чи достатньо цього, і чи точно слово зобразило нам мужа цього, або потрібно слідуюче старання живописця ще раз накладати фарби, щоб передати нам слово, зроблене його зображення, адже опишемо його повніше і виразніше, хто найвідоміший з законодавців, Мойсей, хто святіший зі священників, Аарон, або доброти не менший з благочестям, як і плоттю, або краще сказати, один Бог фараону, вихід 7, заступник і законодавець Ізраїлю, який виходить в середину хмари, споглядальник божественних таємниць і тайноводитель, будівничий істини скинії, яку збудував Господь, а не чоловік, Євреї 8, обидва ж його рівні єреї, як сказано, Мойсей і Аарон між єреями його. Один князь князів, один єрей використовує Аарона, не тільки потрібний язик і ним служить замість Бога, а другий трохи нижче за першого, або набагато перевершує інших гідністю і близькістю до Бога. Якби вражає старанням Єгипет, розсікають море, переводять через нього Ізраїля, потопляють ворогів, зводять хліб з неба, то дають, то утішають понад сповідання, воду в пустелі, а видо перемагають Амаліка святим підняттям рук і пробазуванням вищого таїнства. Обидва ведуть і поспішають у землю обітовану. Чи не знайомо, що для вас у цьому образі, живописуючи слово, чи не ясно зобразило вам зі мною одноіменну однушного мужа? Один з них мене помазав і той, який ховався, виявив оточення. Не знаю, що його спонукало, І кому він захопився, зробивши негідно живучого у ньому духа. Хоч яке жорстоке слово, це однак скажу, тому що дружба переносить все, що терпить і чує. Другий приходить утішати мене і примирити з духом, і тепер для мене дороге його пришестя. Та як не дорожити нам тому, що віддав перевагу над перед усіма своїми життями? Однак докоряю йому за те, що прийшов пізніше, ніж вимагала потреба. Для чого допомога після навали поразки, не кращий з друзів-помічників, для чого керманич після бурі ліки, після загоєння рани, чи посоромився ти, заподіявши нам насильництво, як багатолюбний, або й сам, як маючи владу, обурився на непослух, котрого з братів звинувачуєш і котрого звільняєшся від докори. Скажу тобі словом Іова, і він ремствував на друга, хоч не на такого і на такі страждання, до тих прихильний, або кому допомагаєш, чи не цьому, у кого велика сила, чи не тому, у кого велика мудрість і знання, Іова друга. А це, як бачу, буває нині з багатьма суддями, які легше вибачають найтяжчу провину людям значним, ніж легшу незначним, хоча й ти сам, можливо, бачиш це, мені, який ставить тебе як зразок і правило досконалості, і разом має веління не бути швидким на суд. Не дозволено й устроїти про тебе що-небудь недобре, однак і тобі кожному бажаючому і готовий по дружбі відзвітувати мої або непокори, як назвуть, можливо, деякі його передбачливості і обережності, як сам себе запевняє, щоб ти бачив, що маєш друга, який не зовсім безрозсудний, і не вілес, або, може, інше розглянути краще за багатьох, сміливий тому, що гідний сміливості, і боязкий, де місце страху, і де не боятися страшніше за все для чого, хто має розум. Четверте. Як же розсудити його, не ви знаєте краще? Чи покажете тепер, дати нам звіт, чи вважатимете це непристойним часом, тому що зібралися ми святкувати, а не судитися, чи накажете відкласти справу до іншого часу і зібрання, або потрібне довге слово, або дозволите теперішній день. Що скажу вам гідний цього торжества, щоб мені самому не відступити вас голодними, тоді як розпорядок бенкету, очистимо себе, браття, заради мучеників, точніше сказати, заради того, хто, які вони очистили себе кров'ю істиною, звільнимо від усякої скверни плоті й духа, обмиємося, чисті будемо, і самі представимо тіло наші душі в жертву живу святому богоугодну Богові. Римляна 12, тому що для чистого ніщо не так не цінне, як чистота і очищення. Будемо подвизатися заради подвижників і перемагати заради переможців, свідчити істину заради свідків. Принесемо це в дар їх подвигів, щоб нам самим стати увінченими і спадкоємцями тієї слави, яку ми віддаємо їм і всяка збирається на небесах, про яку нагадує, і яку мало рисами продає побачене тут. Будемо подвизатися проти начали влади, проти невидимих гонителів і мучителів, проти мироправителів темряви і віку цього, проти духів злоби піднебесних і близько небесних, проти внутрішньої боротьби за нас самих у наших пристрастях проти повстань, які щодня зовні вас випробовують. Озброїмося терпіння проти дратівливості, як звіра проти язика, як гострого меча, і погасимо слабколюбство, як вогонь, пристанемо до слуху двері, які своєчасно чинилися і женилися, і цнотливому оку не дамо дотику приводити нас до сказу, смаку три щоб смерть не війшла у наші вікна, Єврея 9. Як, по-моєму розуміння, названня почуття і сміємо непомірність сміху, не схилимо колін перед Ваалом, через убогість не поклонімося зі страху золотому образу, будемо боятися, щоб не боятися чого-небудь більше, ніж Бога, і щоб не скорнити гріхом образа Його. І всімо сприймемо щит віри і уникнемо стріл всіх лукавого. Страшна ця боротьба, велике ополчення і перемога велика. Якщо для цього ми зібралися або сходимося, то справді бажане Христа наше свято, дійсно ми вшанували або вшануємо мучеників, істину і переможні лики складаємо. Якщо ж маємо на увазі догодити примхам деревам, віддатися тимчасовим забавам, нести сюди тлін, не думаю знайти тут місце для пияцтва, а не для цнотливості, і час для купівлі і справ життєвих, а не для сходження, і насмілимося так сказати, побоження до чого служать нам посередником мученики, то, по-перше, не знаю, чи своєчасно це, тому що яке порівняння соломи з пшениці, плотських забав з подвигами, мучеників, перші пристрасні видовищами, а останні моїм зібранням, перші властиві розпусним, а останні цнотливим, перші плотоугодникам, останні нам не зреклися тіла, а потім хотів би сказати щось сміливіше, але утрималося від лихослів'я і повага до дня. Принаймні скажу, це буде набагато скромніше, що це з цього вимагається від нас, мученики. Шосте. Отже, браття, не будемо святого звершувати нечисто, високого низького, чистого безчесно і коротко сказати духовно по земному. Тріумфує і юдей, який по букві святкує Елін, не до угоду демонам, і в нас, як усе духовне, діє дух, бажання слова, навіть хода й одяг, навіть помах, тому що розум на все поширюється в цьому створі людини в Бозі. Так духовне торжествує веселощі. Не забороняє давати собі й прохолоду, але зупиняє всяку непомірність. Якщо сам збираємося і духовно святкуємо пам'ять мучеників, то хоча багато сказати, щоб ми самі отримали на це однакові з нам нагороди, успадкували ту славу. Тому що я думаю, для очищення крові і для тих, що уподібнюються жертві Христові святих мучеників, готується те, що око не бачило і вухо не чуло, і не приходило на розум людський, який свобідно творить у собі уявлення про блаженство. Принаймні, що як я стверджую, також важливо, побачимо святість святих мучеників і увійдемо у радість того ж Господа. І наскільки знаю, ясніше, чесніше просвітлимося світлом блаженної безначальної Тройці, у яку ми увірували, якій служимо і яку сповідаємо перед Богом і людьми.
Настільки ж боячись і не соромлячись зі зовнішніх ворогів, і лжехристиян, де які зустрічаються між нами, і супротивників духа. О, якби нам до останнього зітхання з великою відвагою зберегти цю прекрасну заставу святих отців, які жили ближче до Христа і до хресної віри, те сповідування, у якому з дитинства ми виховані, але насамперед навчилися виголошувати з ним, нарешті переселитися у цього життя, взявши з собою звідки все це інше, як одне благочестя, Боже миром, який Христом примирив нас із собою, які зробилися його ворогами через гріх, який благовіствував мир далеким і близьким, Ефесянам 2, які перебувають під законом і поза законом, Отець любові і любов, і тому, що цим переважно іменами йому годно називатися, аби самим іменами пропонувати нам братолюбство, давши нову заповідь, настільки любити один одного, наскільки ж ми самі ним полюблені. Івана 13, що дозволяє робити добре нас і насильно не терпіти його у страсті, розсудливо уступати і мати також відвагу і розум, завершувати великі пастви і малі збільшувати благодаттю. Він сам з великої благості своєї нехай утішить нас великою утіхою, нехай веде нас уперед, пасучи з нами, спасаючи стадо, і в нас нехай надихає на всяку добру справу, нехай наставить духовно тріумфувати на честь мучеників, нехай удостоїть насолодитися тем, що обитель усіх, що веселяться, і коли з'явиться в правді, нехай наситить нас видінням своєї слави, що споглядається в Христі Ісусі Господі нашому, йому слава держава, честь.